Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, на тиждень, що відбудеться з сімнадцятого до двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року. Звичайно, розклад, розклад для України. Маленька кубка – це старші аркани, вона показує фон тижня, і велика кубка – це ситуаційні карти і придворні, які показують деякі нюанси події і загальний такий настрій на цей тиждень. Тобто дивимось, що чекає на Україну на тижні з шістнадцятого до двадцять третього липня. Цікаво. Зараз розповім, чому це так цікаво. А, <clears throat> тобто будуть якісь сюрпризи. Це е, часто каже про те, що зараз інформація про це закрита. І, або події ще не сформувалися в інформаційному просторі, у всесвітньому комп'ютері, скажімо так. Але щось знову пов'язано з грошима, але це вже не показує якісь величезні шалені гроші, це показує те, що це повинен бути взаємообмін, взаємодопомога. Наприклад, хтось тобі дає гроші, а ти оказуєш якісь послуги. Ця картка каже про те, що треба заощаджувати, економити, але ем, іноді це ем, занадто ем, така ем, заощадливість на, не, не на користь, а яка дуже погано впливає на людину, коли він там, наприклад, дуже економить на їжі, купує якісь прострочені продукти, може потравитися і все таке інше. І ну, це показує, якщо ця картка лежить поряд, це говорить про те, що це саме таке повинно бути розумне заощаджування. Треба чітко виконувати правила, інструкції і все таке інше. Інакше буде бардак. Ну, ми все це знаємо, друзі, що величезні кошти надходять до України, що вони розграбовуються, розворовуються по кишенях тих, хто має до цього доступ. І тому, мабуть, нарешті наші західні партнери почнуть це контролювати, бо це ж не, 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 неможливо. Ну як так жити? Це ж розграбується, розворується все. Яка це буде перемога, якщо люди потім будуть <clears throat> нижчими? І так, друзі, розуміємо, якщо ніхто не може про нас попіклуватися, то треба піклуватися про себе самим. Заробляйте, шукайте якісь інші способи заробітку. Я не кажу, що це вони повинні бути не, нечесними якісь. Обов'язково взаємообмін. Знаходите людей, допомагаєте їм, вони вам за це платять гроші або дають якісь речі, які вам потрібні. І, мабуть, це навпаки, люди вам дають те, що вам треба, ви, ви даєте за це гроші. Це дуже важливо, взаємообмін. І тоді краще працює економіка країни, коли багато транзакцій. Ви комусь платите, вам хтось платить, і оце движення грошей, вони підживлюють економіку країни. Це дуже важливо. Беремо все в свої руки, працюємо, виконуючи правила, виконуючи інструкції. Це повинно бути чесно, прозоро, і тоді все буде добре. Слава Україні!